Добрий вечір. Новини на UA:Суми. У Сумах обірвався ліфт, загинула дитина. Сталося таке близько години тому. За попередньою інформацією, йдеться про одну з багатоповерхівок на вулиці Супруна, а саме будинок номер 32. Таку адресу нам назвав речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупицьких. Мої колеги зараз з'ясовують подробиці події, вони виїхали за цією адресою. Понад 600 викликів швидкої допомоги, майже 650 звернень до поліції і близько трьох десятків пожеж. Такі результати 31 грудня та 1 січня на Сумщині. Євгенія Токарєва складала картину подій двох останніх вихідних.
Це травпункт Сумської міської лікарні номер 1. За останні 2 дні сюди звернулися 94 людини.
В основному постраждалі йдуть з переломами і розтягненнями зв'язками, забоями. В зв'язку з нинішніми погодними умовами кількість пацієнтів постраждалих збільшилась. Люди якби святкують, вживають, я думаю, алкоголь і трошки, я думаю, пов'язано, тому що порушується координація. Надзвичайних ситуацій не було, все пройшло добре.
У новорічну ніч диспетчерська служба швидкої допомоги працювала у звичному режимі, говорить керівниця служби. За 1 січня до них надійшло 613 звернень і стільки ж було виїздів по всій області. Ще 300 людей консультували телефоном.
Єдине, що на що треба звернути увагу, це збільшення кількості звернень за медичною допомогою у нашу оперативну диспетчерську 1 числа. Ми спостерігали збільшення кількості звернень порядку 30-40 викликів більше, ніж зазвичай. Звернення з приводу якихось нещасних випадків, які б трапилися при використанні феєрверків, петард, бенгальських вогнів, у нас не було зареєстровано за 31 1 число.
З 30 грудня по 2 січня рятувальники загасили 27 пожеж, горіли 20 будинків і 2 автівки. Одна з пригод сталася на Майдані Незалежності. Вчора на цьому місці загорілася кав'ярня на колесах. Повідомлення про це надійшло на службу порятунку 101 о 19:06. Сьогодні кав'ярня не працює. Поранених у цій пожежі не було, загасили її за 10 хвилин. Про інше розповість прес-офіцер управління надзвичайних ситуацій Євгеній Могилинець.
Не минув без загибелі та травмування людей. 30 грудня у селищі Чупахівка Охтирського району на місці пожежі у будинку було виявлено тіло чоловіка. А 1 січня в селищі Миколаївка Білопільського району внаслідок пожежі постраждав 64-річний господар будинку. Чоловіка госпіталізували до лікарні.
З 31 грудня На 1 січня працівники поліції затримали двох крадіїв. Це було у місті Суми та Путивлі. Один з них намагався вкрасти зимову куртку з магазину, інший вдерся до домогосподарства пенсіонерки та поцупив у неї продукти харчування і бензопилу. Ще одного зловмисника затримали працівники Сумського районного відділу. Там 23-річний чоловік намагався ошукати 16-річного односельця під приводом ремонту мобільного телефону, якого забрав також 2000 гривень.
Євгенія Токарєва, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
За керування авто у нетверезому стані судитимуть депутата обласної ради Володимира Поцелуєва. 27 грудня на вулиці Прокоф'єва, що в Сумах, патрульні зупинили автомобіль «Тойота». За версією правоохоронців, під час спілкування з водієм вони помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння, розповів нам сьогодні вдень речник патрульної поліції області Олег Сологуб.
Поліцейські запропонували йому пройти огляд на стан сп'яніння або на місці зупинки за допомогою спецприладу «Драгер», або в медичному закладі, на що він погодився і забажав послідувати в медичний заклад. Після проходження освідування медичному закладу лікарський висновок зафіксував у нього стан сп'яніння. Тож інспектори склали на нього адміністративний протокол за статтею 130, тобто керування у стані сп'яніння Кодексу України про адміністративні правопорушення. Матеріали наразі передані вже до суду.
Це відео зняте в момент події 31 грудня, його опублікував сайт «Суми Тудей». За словами Олега Сологуба, патрульні не мають відношення до створення цього відео та його розповсюдження.
Мене зупинили. Сказали, що я випивши. І кажуть, або тут проходь, або їдь в наркодиспансер. Я вибираю наркодиспансер. От покажіть, будь ласка, автомобіль, в якому я знаходився.
Ми намагались отримати коментар Володимира Поцелуєва про те, що сталося на вулиці Прокоф'єва. На камеру чоловік спілкуватись відмовився. Свою позицію пояснив нам телефоном.
Звичайно, я маю свою версію, але я її озвучу після рішення суда. Я прийму любе рішення суда, яке він прийме.
Якщо у суді вину чоловіка доведуть, йому загрожує штраф 10 тисяч 200 гривень з позбавленням права керувати авто впродовж року. Засідання призначене на 16 січня. Нагадаю, Володимир Поцелуєв, депутат обласної ради сьомого скликання, обирався за списками Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Є членом цієї партії, він медик за фахом і з 2003 року працює головним лікарем Сумської центральної лікарні. Заперечуватимуть передоплату і оскаржуватимуть ціну на комунальну електроенергію. Така позиція одного з приватних ЖЕКів Сум щодо новацій, запроваджених Нацкомісією, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Йдеться про її рішення щодо комунальної електроенергії. Таку Нацкомісія визнала комерційною, зокрема для багатоповерхівок, де не створені об'єднання співвласників.
Були підготовлені заперечення в частині передоплати, тому що всі підприємства змушують оплачувати 100% до 17 січня комунальну електроенергію. Це неможливо, тому що у нас споживачі послуг розпочинають оплату аж після 20 числа. В нашому випадку ми не спроможні виконати ті вимоги, які до нас ставить ТОВ «Енера Суми». Тому було підготовлено заперечення в частині передоплати. Що стосується безпосередньо ціни на електричну енергію 3,10, то ми також не згодні, але вже це будемо доводити в судовому порядку.
Постанова Нацкомісії від 21 грудня минулого року має набрати чинності після публікації в урядовому кур'єрі. Станом на 2 січня такої публікації немає. Речниця Суми Обленерго Світлана Паламарьова сказала, що в компанії «Енера Суми», засновником якої є Обленерго, прокоментують ситуацію до кінця тижня. Профільний заступник сумського міського голови Олександр Журба спілкуватись з нами сьогодні не став. Як повідомила речниця міської ради Ольга Семениста, вони шукають шляхи вирішення цієї проблеми. Зазначу, комунальна електроенергія – це світло у під'їздах і електрика, яка забезпечує роботу ліфтів. Вона є складовою тарифу на утримання будинків. У Сумах зараз 1329 будинків, які підпадають під дію постанови регулятора. На Сумщині президента обиратимуть у 6 округах. Їхня кількість така сама, як і на останніх парламентських виборах, які відбулись у жовтні 2014 року. Який вигляд мають виборчі округи, зокрема, які райони та міста входять до їхніх меж, ви зараз можете бачити на екрані. Це, зокрема, 157-й округ із центром у Сумах, 158-й центр якого знаходиться у Білопіллі, 159-й виборчий округ із центром у Глухові, 160-й із центром у Шостці, центр 161-го у Ромнах і останній 162-й виборчий округ має свій центр в Охтирці. Більше інформації на сайті Центральної виборчої комісії. За інформацією керівника Державного реєстру виборців у Сумській області Анатолія Чекалова, станом на 31 грудня у межах регіону проживає 890 738 тих, хто має право голосу. Нагадаю, вибори президента України мають відбутись 31 березня. Від 31 грудня ЦВК почала реєструвати кандидатів. Подавати документи тим, хто вирішив балотуватись, можна буде до 3 лютого включно.
Сумський навчальний центр отримав у Житомирській області автомобіль. Узяв його безкоштовно через систему електронних торгів «СЕТАМ». Це вперше в історії міської освіти. Автомобіль привезли до Сум напередодні Нового року. Машина майже на ходу. Ігор Стрільцов розповість, навіщо вона закладу.
Парк комунального закладу радянської доби. Два ЗІЛи, два газони, дві «Волги», «Жигулі» сьомої моделі та один «Москвич». Наймолодшим машинам по 26 років, найстаршій – піввіку. Цей Volkswagen Passat, хоча і на українських номерах, але насправді європейської реєстрації. Це і стало причиною його арешту, і врешті-решт рішенням суду він був конфіскований на користь державі. Тепер сумські школярі будуть опановувати на ньому водійську спеціальність. У цьому центрі навчають робітничим професіям. Сюди приходять школярі 10-11 класів. Серед напрямів – водії категорії Б і С на легкові та вантажні авто.
Ми звернулися до комісії щодо безоплатної передачі автомобілів. Зрозуміли, що на сьогодні створена електронна база СІТАМ, де можна передивитись всі оголошення, які стосуються відповідного питання, та спробувати поновити матеріальну базу таким чином. Вивчаючи пропозиції, які є в електронній базі, ми робили декілька замовлень. В рамках безоплатної передачі автотранспорту ми отримали «Москвич» як донора для ремонту наявного автомобіля, який 94-го року у нас. І також отримали Volkswagen Passat 94-го року.
Машину привезли з Житомира, говорить Юлія Котлярова. Ще один «Москвич», який піде на запчастини, взяли в Сумах. Систему електронних торгів арештованим майном, скорочено СЕТАМ, створили як інтернет-ресурс для проведення державних аукціонів із реалізації конфіскованого майна. У рубриці «Безоплатна передача», для прикладу, сьогодні у Волинській виконавчій службі чекає на передачу вантажний мікроавтобус «Фіат».
Загалом за комісією на безоплатно передано на благодійні цілі за 2018 рік 24 автівки. 11 з них передано військовим формуванням і 13 на благодійні цілі, це різним організаціям, благодійним фондам, громадським організаціям, ну і тому інше. В тому числі і навчальному комбінату Сумської міської ради.
За словами Олександра Литвиненка, керівники освітніх закладів можуть самостійно подавати заявки на СЕТАМ для отримання безоплатно необхідних їм товарів. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Нагадаю, у 2013 році під виглядом гуманітарної допомоги обласне управління освіти отримало від Сумської виконавчої служби два кросовери BMW X5, які передало в користування тодішньому обласному керівництву, голові обладміністрації Юрію Чмирю та голові обласної ради Геннадію Михайленку. Після Революції Гідності на ці авто пересіли відповідно Володимир Шульга та Микола Клочко.
Після того, як про ці факти розповіли місцеві ЗМІ, було це у березні 2014 року, у серпні того ж року чиновники передали автомобілі в зону бойових дій на сході країни. На майданчику спортивного комплексу Сумського педуніверситету зіграли перший футбольний матч цього року. Присвятили його Володимиру Гладову, який вчора, 1 січня, відзначив свій день народження. Хто прийшов привітати спортсмена і хто здобув перемогу у товариській зустрічі, розкаже Олександр Качанов.
Вихованці різних років традиційно збираються на майданчику Сумського педуніверситету, аби привітати з днем народження свого тренера. Прийшли та приїхали привітати Володимира Гладова його колеги та вихованці. За понад 30 років тренерства він працював із командами вищої, першої, другої ліг чемпіонату України, аматорськими командами Сум та збірною України серед спортсменів з вадами зору.
Рахунок для меня один. Вот приходят люди, мы общаемся.
Рахунок для мене не важливий. Приходять люди, ми спілкуємось. Для мене головне – прийшли вихованці.
Поздравили меня с днем рождения.
Привітали мене з днем народження.
Ну и, как говорится, для меня самое важное – это общение со своими воспитанниками.
Для мене найголовніше – це спілкування з вихованцями.
Владимир Васильевич как бы первый футзальный тренер, как бы футзальный отец, можно сказать.
Володимир Васильович – перший футзальний тренер, футзальний батько, можна сказати.
Поэтому каждый год пытаемся прийти, поздравить как бы.
Тому кожного року намагаюсь прийти, привітати.
Як завжди, 2 числа ми збираємося з самого рана, як то кажуть, щоб прийти його поздоровити, так, і пограти в футбол.
Дай бог, чтобы эта традиция продлилась еще лет 100 хотя бы.
І дай Бог, аби ця традиція тривала ще років 100.
Грали усі, хто прийшов. На майданчику зустрілися як футзалісти та футболісти-професіонали, так і аматори. Чемпіон Європи і світу серед спортсменів з вадами зору, чемпіони України з футболу серед аматорів, представник польської футзальної екстракласи, гравці першої та другої ліг чемпіонату України, представники команд аматорського чемпіонату міста Суми. Всі вони поділились на дві команди – зелену, умовно старших гравців, та помаранчеву – молодих. Грали не на результат, а заради наставника. З перевагою в один м'яч перемогла молодість. Хто такий Володимир Гладов, на твій погляд, в сумському футзалі?
А я вже ответил. А я вже відповів. Батька.
Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Наразі маємо такі новини. Дякую за увагу. Побачимось на UA:Суми.